Коли у нас вже мій підрозділ почали конкретно розбирати на позиції, комбат почав заганяти мобілізованих. А мобілізованих, я так, наскільки я зрозумів, то есть там по щелчку дзвонка на воєнкомат, воєнкомат бистренько пацанів на фронт, то есть ніякої підготовки і так далі. Хлопці почали закидувати, чому я зараз знаходжусь тут, зараз доведу до суті, будете розуміти, хто там дивиться, слухає і так далі. За 8 годин, це було з 5 серпня на 6. За 8 годин з 10 вечора до 8 ранку, ой, до 6 ранку він положив 350 мобілізованих. Тобто можна було просто відкотитися трошки назад, перегрупіруватися, зайняти определені фланги. Далі би не допустили. По-перше, було місце, де можна було реально закріпитися, тобто менше, мінімально понести втрати, навіть якщо артобстріл був, мінімально. Якщо б навіть штурм був, цей штурм би розібрали на підході там за...
350 с батальона?
Да.
За ночь? За
За 8 годин. Да.
Угу. Это что, они все в одном месте были или как? Или по линии фронта?
Це на одну позицію за 8 годин підвозили мобілізованих, і це за 8 годин ложили.
То есть как, сколько там человек на позиции было?
Ну, на ВОПі взагалі 40 чоловік примерно, взвод.
Ну, 40 убил, и он следующих 40 подвозил.
А вони завозили групами по 15-20 чоловік. Тобто машина не успіла вигрузитися, уїхала, пацани вже 200. Отак.
Так вопрос остается тот же, а ты почему сейчас не воюешь?
Почему я зараз не воюю? Коли комбат почав іменно знищувати батальйон, ну, більше я впевнений в тому, що він з кацапами дуже тісно. По-перше, теща, тесть в Донецьку.
Угу.
Коли він приїжджав до нас на позиції, артобстріл, стрілкотня притихало. І це не тільки на одну позицію, це, ну, то есть, по позиціям. Приїжджав, все тихо. Тобто сусідів бахкає, гупає, в нього все тихенько. Ну, куди він приїжджав.
Когда он приезжает на позицию?
До нас те ж саме, коли приїжджав, то есть тихенько, за 5 минут, там, за 10 прекращається обстріл, він уїжджає, 5-10 минут і не продовження банкету. Чому я тут і чому не воюю? По-перше, так само, як і Діма каже, я в прошлому році отримав був контузію, отримав осколочні, роздробило мені два позвонка. Лікуюсь по сьогоднішній день за свій рахунок. Ні один шпиталь мене не прийняв, направлення нема, мені цього направлення не дали. Комбат мав приїхати. Я від злості, чесно скажу, відкрито так, як є, ховатися і стіснятися цього не буду. Я хотів застрілити, коли там наші до...
Как фамилия комбата?
Юрчук Павло Павлович.
Это тот, который приезжал на позиции, и сразу обстрел прекращался.
Да. Да. На даний момент він розжалований з підполковника до старлея. Должностних обов'язків, тобто командирських посад займати не має права, тобто йому заборонили це.
Я коли поїхав, щоб полікуватися, в итоге ні один госпіталь мене не прийняв, в итоге лікувався в частних клініках. Ну і лікуюсь до сих пір, в принципі. Звернувся я в СБУ по 110, по 111 статті зрада. В итоге мені сказали, ми максимально зробимо, допоможемо. В итоге, коли я звернувся з одним, там, не буду казати, хто він, що він. Він сказав, я бывший СБУ, ну, ЗСУшник, перейшов в СБУ і так далі, тобто за своїх я буду рвати. В итоге через день після нашої розмови, коли я йому предоставив документи і так далі, його звільнили з посади. Звернувся я в контррозвідку, та сама ситуація, СБУ, контррозвідка, ну, в принципі, потім пішов в ДБР, пішов в Генеральний штаб, пішов в Міністерство оборони, пішов в Офіс Генерального прокурора в військовій оборонній сфері, пішов в суд Печерський. Печерський суд зобов'язав відкрити 5 кримінальних справ Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура надавила на ДБР, тобто де мене пеньками виганяли.
Відносно чого? 5 кримінальних справ.
Стосовно побиття, стосовно...
Побиття тебя?
Мене не трогали, моїх сослуживців. З приводу того, що він, ну, тобто комбат бывший, із-за нього батальйон поніс величезні втрати, тобто примерно 50%, грубо говоря, за 8 годин. Кроме того, хлопців, які вже не могли, тобто вони були поранені, не могли нести бойового завдання і так далі. Ну, йому не подобалось, він фена нанюхається, він просто хлопців стріляв. Багатьом дав командирам прикази, не хоче йти воювати, побити в окоп. Пацани сиділи по три, по четверо суток без їди, без води, в туалет сходити не можна, під себе. Траншеї копати, стоїть два автоматчика, один ствол на нього направляє, цей чувак без зброї, без нічого, другий поки спить, я маю ті, які, типа, вертухаїв. Потім міняються, цей хоче в туалет, в штани, тобто, отак. І так 8 суток, і це не один. Хлопці, які відмовлялися від наказу, бо нема бойового розпорядження, є там Ваня Чебан, який сьогодні виконує обов'язки замкомандира роти, є вже такі посади. З вертухана йому зламав два ребра.
Угу.
Цьому чуваку нема нічого. Був Женя Трубач покойний. Не витримали нерви, чувак просто випив. Тобто він і на бойових позиціях, ми вже знаходились тоді в Карловці, вивели типу, в тил.
То йому, ну, Ваня десь примерно 100 кілограм і Женя там примерно 65-70. Тот йому з кулака, ну, я думав, грудачину проламає просто. Я йому кажу при свідках, яких дали тільки нових мобілізованих, я кажу: "Ну дивися, ти зараз його реально вб'єш, а сидіти будемо всі разом. І тим більше ти приклад дуже погано показуєш. Якщо ти хочеш зробити йому зауваження, на задувочку, пожалуйста, тобто є законні дії. Без законних дій ніхто не дав тобі права забирати життя чужої дитини, батька, там, сина, неважно. І з приводу цього, то есть дуже багато моментів тих, які, наприклад, в моєму батальйоні було в першій роті, в другій роті, в третій роті і в РВП. Навіть не знаю, як правильно назвати, а прес-хати, напевно, що, ну, якось так. Тобто, хто не хоче виконувати бойове завдання, заводять. Якщо ти з першої роти, тебе заводять в другу роту, там пресують. Якщо ти з третьої роти, тебе заводять в першу роту, там пресують. Якщо ти з РВП, ну, то есть, не свої били, а різні роти. От. Перший, хто був написав, відмовив на виконання бойових завдань, ну реально, я просто кажу ті факти, які є. Якщо людина отримує контузію, то есть ця людина, вона мінімум виведена на троє суток. Хто розуміє, що це таке, вони знають. По-перше, людина не орієнтується, перших 2-3 дні їй хоча б треба прокапатися, щоб вона більш-менш прийшла в чувство. Замість цього назад на м'ясо, замість цього назад на м'ясо. Тобто евакуації були заборонені, нікого не евакуювали. Тобто комбат дав конкретний наказ начмеду батальйону. Когось вивезеш, я тебе пристрілю.
Мгм.
Все, тобто без його дозволу нікого не евакуювали.
И много у кого контузий были?
В основному процентів 90 із батальйону.
Ну хорошо, если 90% вывести.
Я не про то. Ну, я маю в виду не за один день.
Мгм.
Тобто 2-3 дня, наприклад, там група 10-15 чоловік, які отримали, бо там, ну, не в один день кошмарили весь батальйон.
Мгм.
Наприклад, сьогодні одну позицію відколопатили. Якщо кацапи поняли, що сюди можна прорватися, попиталися, тут дали їм отпор. Вони рішили другу. Тобто тут поки в чувство приходять, вони то там починають кошмарити. Тобто, якщо взяти невеличку таку типу міні-ротацію в 2-3 дні, я більше, чим це достатньо для того, щоб люди поприходили в чувство.
А кем менять?
Більшість. Ким міняти? Мобілізованих у нас в тилу було більше, ніж достатньо. Більше.
Они не воевали, они стояли где-то дальше?
Стояли в тилу у нас, да. Тобто люди, які поприходили були підготовку, вони стояли десь в 40 кілометрах від нас, тобто були на старті заступити.
В итоге цього ніхто не робив. Коли батальйон поніс примерно 70% втрат, трьохсотих, двохсотих, нас тоді тільки вивели в Карловку, і то ті, які були 300 і так далі, то есть, ну, 200, понятно, вони не понесуть бойове завдання, бо вже, на жаль, вже все. А ми ходили, да, на позиції, ми виїжджали, казали нам на сутки до ранку, рано вас заберуть. Троє-четверо суток, через троє-четверо суток тебе тільки забирають.